У сьогоднішніх спортфайлах дивіться. Ідея фікс на висоті 1500 метрів або арена майбутньої Олімпіади. Томнатикул, буковинська спортивна мрія. Остання спроба як шлях до п'єдесталу. Олександр Багач. Історія його медалі. Бейджінь, Хуан і Ні. Пекінські талісмани і китайська культурно-спортивна революція. Чергове повернення спортивної мами. Олена Говорова в гостях у спринтерки Олени Красовської. Косметологія, масовість і доступність. Принади гри під назвою «М'яч, що ширяє». Енциклопедія спорту. Волейбол.
Це не декорація з фільму Тарковського «Соляріс». Це колишня військова частина номер 32 протиповітряної оборони, яка розташована на горі Томнатикул у Чернівецькій області. Військові звідти 10 років тому. Добратися сюди на чимось іншому, крім УАЗіка, нереально. І крім того, тут цілковита руїна. Тому пропозиція зробити тут базу підготовки для зимових видів спорту виглядає фантастичною. Але тут висота 1500 метрів над рівнем моря. Висота ідеальна для підготовки спортсменів і зимовиків, і літників. І врешті-решт тут з 19 жовтня вже лежить сніг.
Цікаво, хто з пересічних українців знає, що на Буковині також є Karpaty. Що на батьківщині Софії Ротару теж можна кататися на лижах і дихати високогірним повітрям. Для більшості Karpaty – це Івано-Франківськ чи Львів. Загублений на кордоні з Румунією шматок української землі, що належить до Чернівецької області, з зимовим відпочинком, а тим більше із зимовим спортом, аж ніяк не асоціюється. А шкода. Природним умовам за сотню-півтори кілометрів на захід від Чернівців може позаздрити не один альпійський курорт. Коли під'їжджаєш до гори Томнатикул, здалеку здається, ніби це місце висадки марсіанського повітряного флоту. Насправді, то куполи радіолокаційної станції колишньої бази протиповітряної оборони. Військові пішли 10 років тому. Залишили куполи, господарські і житлові будови, лінії електропередачі. І залишили мрії. Люди, які живуть у цьому лісному гірському краї, розуміють, їхнє багатство – це ліси і гори. Тому вони задумали зробити тут туристичну і спортивну мекку. Путильський район Чернівецької області, гора Томнатикул або у просторіччі Памір, це був позивний військової бази. 40 кілометрів від райцентру Путили, 150 від Чернівців. Висота гори 1550 метрів над рівнем моря, найвища точка Буковини. Площа колишньої бази 17 гектарів, плюс 300 гектарів поля навколо.
Базу «Памір» Міністерство оборони свого часу передало на баланс місцевих органів влади. Саме тому земля тут досі не куплена за безцінь. Голова ради Путильського району готовий прийняти інвестора, аби лиш той навів лад. А спортивний начальник Чернівецької області Георгій Мазурашу носиться з ідеєю створити в цьому незачепленому цивілізацією куточку Карпат базу олімпійської підготовки. В куполах спортивні майданчики, у будинках військових господарські споруди, з дерева якого вдосталь спорудити котеджі, поруч поставити манеж, землі ж вистачає, по навколишніх горах нарізати гірські бігові траси.
База збережена, ми з вами подивилися, збережені окремі будівлі. Тут проведена лінія електропередач на железобетонних опорах, є можливість організувати водопостачання, є окремі будівлі, казарм, можна було би збудувати і якесь котеджне містечко дерев'яне, дерев'яні будиночки з усіма зручностями. Можливо, можна було будувати в літній період якісь табори для скаутів, військово-патріотичного виховання, можливо, дітей з батьками, тому що умови дійсно це високогір'я, тут досить суворі умови, але я думаю, що дітям і батькам було би цікаво.
Найцінніша спортивна перевага цієї місцини – висота. Усім відомо, тренування на середногір'ї – одна із найважливіших частин підготовки будь-якого спортсмена. І другий плюс. Ось ці кадри знято 19 жовтня минулого року. На горі іде перший сніг, і цей сніг не тане до квітня. За нинішніх безсніжних зим ця місцина потенційно безцінна для усього зимового спорту. Так каже і відомий тренер-лижник, один із небагатьох фахівців, які побували на горі Томнатикул.
Меня поразило то, что не используют эту местность в Ukraine. Это практически маленький цехкадзор, если можно так выразиться. Почему? Условия Среднегорья. Раз. Снежный покров устойчивый. Климат. И дальше. Никаких инфекций, никаких вирусов. Чистейший экологический уголок. Великолепная чистоты вода. В этой местности можно резать любые, любые дистанции, профилировать и моделировать любые трассы. Самое главное еще, сборная избегает многих переездов. Не надо будет болтаться по Европе в поисках снега. Все можно решать, все переезды автобусами по Европе. Есть очень с хорошим фундаментом, хорошее строение, которое можно сегодня реставрировать, отремонтировать и превратить в хорошую базу.
Головний мінус бази «Памір» – дорога. Кажуть, за 50 кілометрів звідси по Румунії прокладено автобан, короткий шлях на Відень. Але навіть це не втішає. Від райцентру Путили до останнього населеного пункту перед горою, села Шепі, кілометрів 30 вибоїстої, але все-таки дороги. А останні 18 кілометрів до вершини навіть дорогою назвати важко. Екстремальна стежка вздовж кордону з Румунією, до речі, і значить із ЄС. Проїхати може або УАЗ на першій передачі, або гужовий транспорт.
Думаю, що не кожен водій, який має там потужні сучасні джипи, зміг би проїхати там, де проїхає сьогодні наш УАЗ. Коли військові пішли, фактично дорога вона не ремонтувалася, тому що такої потреби великої не було. А участок дороги 18 кілометрів, потрібні значні кошти для того, щоб її відремонтувати, відновити. Зробити косметичний ремонт для того, щоб легше можна було їхати, я думаю, що мільйона 2-3 це можна було б вкластися. Але якщо ми підходимо по-серйозному і щоб дійсно збудувати якийсь потужний комплекс, то, напевно, дорогу також відповідно.
Чи буде тут омріяна база? І якщо буде, то коли? Питання без відповіді. Лише на ці 18 кілометрів дороги потрібно 35-40 мільйонів гривень. Скільки коштуватиме олімпійський об'єкт, ніхто не рахував. Ясно, що багато, і що держава таких грошей ніколи не дасть. Георгій Мазурашу натякає, інвестори накльовуються. Є перевірений механізм. Інвестор будує гірський курорт, інфраструктуру, заробляє собі гроші, а за право хазяйнувати споруджує спортивні об'єкти. Щоправда, перевірений він у Європі. В Україні інвесторів відлякують багато різних факторів. Тому Томнатикул досі лише ідея. Єдине, що не повинно нікого лякати, це відносна віддаленість потенційної бази від цивілізації.
Лыжнику, гонщику, биатлонисту чем дальше от цивилизации, тем лучше. Большие вирусы, инфекции. Ведь гонщику или там биатлонисту простыть, подхватить какую-то инфекцию дважды два. Иммунная система сжигается нагрузками. И поэтому от цивилизации, что далеко, это очень даже хорошо.
70 років має на пенсії, та тільки овес тримає, яка вона що вам?